До 24 лютого 2022 року на території Донеччини функціонувало 865 закладів культури. На сьогоднішній день більша частина закладів культури у Донецькій області перебуває в окупації чи зоні бойових дій. Як працюють ті, які залишаються на підконтрольній українському уряду території, під час брифінгу розповіла начальниця управління культури і туризму Донецької ОДА Вікторія Точена.
На тимчасово окупованій території залишається 294 заклади або 34%. На територіях, де тривають активні бойові дії, знаходиться 236 закладів або 28%. На територіях можливих бойових дій знаходиться 323 заклади культури або 38%. На сьогодні продовжує працювати у нас 246 закладів культури, і це трішки менше, ніж 29%. Згідно моніторингу, що 403 заклади культури на сьогоднішній день зазнали різного ступеню пошкодження.
Через бойові дії більшість кваліфікованих працівників галузі культури виїхали за межі області. Тож зараз спостерігається значний брак кадрів.
Майже 45% працівників галузі культури на території області зазнали ми таку плинність, а деякі територіальні громади, особливо Маріупольський район, то майже 90% втрачено спеціалістів галузі культури. Відповідно до розподілу видатків обласного бюджету на 24 рік на утримання обласних закладів культури і освіти мистецького спрямування, проведення заходів управлінням культури, а також на виплати стипендій нашим талановитим дітям виділено 82 мільйони 446 тисяч.
Ті бібліотеки, музеї та будинки і палаци культури, які залишились працювати на Донеччині, переформатували роботу з огляду на поточну ситуацію. Проте ті заклади, що евакуювалися, працюють у звичному форматі. Одним з таких є культурний хаб «Донеччина»,
який працює в Києві. За минулий рік він провів майже 2 тисячі заходів для дітей, які вимушені переїхати з території Донеччини, їх підтримувати, розвивати, надавати допомогу в культурному розвитку.
Сьогодні одним із основних напрямків роботи закладів культури є підтримка ментального здоров'я громадян. Вікторія Точена каже, за вікном війна і невідомо скільки ще вона буде тривати. Тож люди повинні навчитися виживати.